І так, народ, всіх вітаю. Сьогодні у нас такий морозний деньок. Така погодка. Зараз нас скажу, скільки часу. вісім п'ятдесят. Панелі всі в такому інії повністю морозному. Вітряк з вчорашнього вечора десь, е, по-моєму, вночі десь він і став. Зараз покажу. Лопасті теж такі всі в інії. Ось зараз отак зближимо. О, бачите? Повністю в такому інії вообще. Вітер, вітер стих і він остановився. Так, ну і сьогодні буде коротеньке таке відео. Там багато хто просив зробити огляд, що там в моїх, в моїх батарейках там. Ну, типа, як то там був коментар, вже не пам'ятаю. Ну, типа, в тій будці, там туди-сюди, коротше, чи там батарейки не накриються і так далі. І я все-таки вирішив дочекатися от такого морозу. Бачите, він навіть на цій вірьовці, його там добре видно. Морозець у нас зараз хороший такий, прям вообще мощний. Зараз якесь дерево зблизимо, подивимося, що воно там. Ну, такий іній, коротше, конкретний стоїть. О, давайте на панелях ви бачите самі, да? Мороз у нас зараз, якщо не помиляюсь, там біля двадцять, біля двадцятки, ось навіть зараз. Хоча вже сонечко блиснуло. Так, і що саме головне, це ми зараз йдемо ось сюди. Я нічого не відкриваю, але включаємо Bluetooth, включаємо місце знаходження і заходимо зараз у наші батарейки. Тобто підключаємося через Б М С-плату і зараз заходимо туди. І так, заходимо, ось наші БМС-ки вискочили. Перша і друга. Заходимо в любу з них. І зараз ми подивимося, що там взагалі робиться. Тобто це ті, тим людям відповідь, хто переживав, що в будці там буде капець акумулятором і все остальне. Я вам показую акумулятори. Зараз буду пояснювати. МОЗ, температура, ось ви бачите, дев'ять і чотири на БМС-ки. На батарейці один термодатчик дев'ять і чотири, інший одинадцять взагалі. От вам і температура. З чим це зв'язано? А треба робити, народ, підігрів. Я зараз трошки розкажу більше про нього, як він зроблений і для чого він реально потрібен. Отак, батарейка.
Розбіг нуль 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 п'ять якихось там е, сотих, мабуть. Коротше, взагалі чисто ідеал. Так, одну подивились, давайте іншу. Що ж там у нас взагалі робиться? Так, інша у нас температура на платі дев'ять і два, на батарейці дев'ять і п'ять і інша дев'ять і шість. Два датчика стоїть на батарейках і один йде на Б М С платі. Тут нуль нуль дев'ять тисяч сотих, по-моєму, розбіг. Ну, коротше, все ідеально. Якось так. Все, все в нас працює, все файно. Навіть вже зарядка пішла. один і два ампер на кожен акумулятор. один і сім. Сонце піднімається, розстають панелі і пішло. Тут взагалі три пішло вже. Тому, друзі, якось отак. З чим це зв'язано? А, ще давайте зайдемо. Тоді подивимося на контролер вітрячка. Що ж він нам покаже, тобто яка там температура, тому що вітряк зночі не працює. Це говорить про те, що температуру він точно повинен показати. Так, температура один градус. Але він плюс там, розумієте? Тобто плюс, там нема мінуса. А на вулиці практично мінус двадцять, народ, тому з чим це все зв'язано, давайте я вам все покажу. Щоб не охолоджувати. Отак акумулятори зроблені, стоїть термодатчик, два е, акумулятори, вони підігріваються окремо. Це все чітко закрито. Ну і отак в нас все утеплено, і все працює, все файно. Тобто можете не переживати, все, все дуже чудово. Вчора була температура тут, там, по-моєму, градусів двадцять два. І автоматично датчики не, не включаються. Тобто, коли там падає температура нижче сім з половиною градусів, включається терморегулятор. Ну, точніше, термодатчик включає е, інфракрасну пленку і підігрівається, йде підігрів акумулятора. Він там стабільно держиться в діапазоні біля десяти градусів. Тому, народ, якось отак. Якщо робити все по толку, все буде працювати. І не буде проблем з акумуляторами. І не потрібно, до речі, е, дуже цікаво всім стане, як же ж, скільки, скільки ж воно потребляє за одну годину. двадцять, по-моєму, сім чи двадцять шість ватт. Оце потребляє два акумулятори, двойний підігрів двох акумуляторів за годину двадцять сім ватт. Тому якось так, все автономно, все не потрібно там лазити, просто включив і все. Коли підніметься у вас температура літом, він автоматично, ну от сонечко виходить, залітає багато на батарейку, батарейка ще більше підігрівається, тобто піднімається там до дванадцяти градусів, чотирнадцяти, як вчора, навіть до двадцяти на платі Б М С.
Є температура, автоматично ваш підігрів, він сам відключиться, він працювати не буде. А коли буде нижче, впаде того рівня, там вісім плюс-мінус градусів, автоматично включається підігрів. Тому народ якось отак. Все працює. Зараз трішки розтане оце на панельках і буде залітати, як вчора. Вчора був, до речі, рекорд перший е- в цьому, уже навіть в цьому році і ну, за всю зиму. Тобто було там тридцять першого грудня п'ятнадцять кіловат і, по-моєму, дванадцятого січня також було п'ятнадцять кіловат. А вчора всі, всі рекорди сонце побило. Це було двадцять один і вісім кіловат. Нам закачало сонце і щось, по-моєму, шість з половиною закачав вітряк. Коротше, прям, ну, але все одно акумулятори не дозарядив. Вони були на шістдесят відсотків заряджені. Закачалося це все. Е, ну, мінусуємо, давайте так візьмемо. двадцять два кіловати плюс шість з половиною, двадцять вісім з половиною і мінус дев'ять ми використали. Тобто практично двадцять, двадцять кіловат ще закачало і ще батарейку не, тоді не дозабило. Тобто запас по акумуляторах дуже файний. Тому народ якось отак. Отак красиво це все виглядає, бачите? Взагалі чітко. Да, і до речі, народ, по вітрячку. По вітрячку. Сьогодні будемо додавати ще два метри мачти доверху. Це один момент. І все-таки, все-таки, все-таки у планах в нас є, е, щоб його продати. І е, в проект, ну, це так думаємо, зробити собі набагато більший вітряк. Його достатньо, але е, в нас цех, в нас дом, і в такий період, коли там прям напря... ну, нам нас ще нічого не вирубалося, це сто відсотків. Але все одно мені е, хочемо зробити нормальний проект і, коротше, оцей вітряк, я думаю, що буде під продажу. Зараз поки ще він є, і поки ми з ним працюємо, і поки нікуди. А далі, ну, тобто, буде продаватись однозначно. Я думаю, що буде продаватись. І будемо робити новий проект собі. Ну, більш мощніший в два рази, я думаю, якось так. Тому, народ, отаке відео. Е, вибачайте, що я його затягнув, але дав відповідь, як це все правильно, якщо робити. Ще раз нагадую, робіть все по толку, і у вас буде все працювати. Тобто, да, потрібно продумувати. Тому що, по-перше, я не хочу батарейки ставити в якесь приміщення жиле. Взагалі не хочу. Це, це, це якийсь, не якийсь там обичний, там, простий акумулятор, а це літій, ну, е, кажуть, береженого Бог береже. Точно так же тут я не хочу. Воно все працює, воно все нове, але обезопасити себе це буде краще. А так воно стоїть в окремому приміщенні і все працює, і не потрібно туди ходити, не потрібно щось там переживати. Тобто налаштуваю, все працює. Все, друзі, з вас лайк, пишіть свої коментарі. Ну а ми поїхали, тому що роботи у нас дуже-дуже-дуже багато.